Так, ще раз одна реліквія. Антикваріат. Ціна того комода. Увага! Ви таких ніде не знайдете. Ціна того комода, я зараз вам покажу ближче. вісімсот доларів. вісімсот. Дивимося отако. Дивимося тако. Зараз, зараз, зараз. Сфокусуємо камеру. Як вам таке? Як вам? Сильно, ні? Сильно, правда? Як вам такий варіант? Я просто дивлюся на то і милуюся. Довжина один метр сімдесят сантиметрів. Метр сімдесят. Хто уявляє, де він буде стояти, вже собі плануйте в голові уяву, включайте. І вже сплановуйте, де він буде стояти. Довжина метр сімдесят. Ціна взагалі халява. вісімсот доларів за такий витвір, який вам зараз ніхто не зробить. То дуже сильний варіант. Дивіться, як все чітко. Та дверка закрита. Гарно, ні? Дуже гарно. Ракурс ззаду.